У попередньому сюжеті ми розповідали про аварії на внутрішньобудинкових мережах у багатоповерхівках. Сьогодні про ситуацію у приватному секторі та селах громади. Адже і тут інколи майже одразу після відновлення електропостачання фіксуються випадки виходу з ладу трансформаторів. Люди знову залишаються без світла. Що відбувається в енергосистемі, пояснюють енергетики.
Через обстріли суттєво пошкоджені об'єкти генерації та передачі. Це змушує енергетиків застосовувати графіки або екстрені відключення, щоб зберегти стабільність енергосистеми. Зі збільшенням кількості ворожих атак та під час морозів графіки відключень стають жорсткішими, а кількість годин зі світлом меншою. Наприклад, у січні в Білоцерківському районі лише через перевантаження сталося близько 100 аварій.
Після тривалих відключень усі чекають на появу світла. І це природно, одразу хочеться увімкнути опалення, бойлер, кухонну техніку, зарядну станцію чи навіть електромобіль. Саме в цей момент мережа зазнає найбільшого навантаження.
Після відновлення електропостачання обладнання отримує різке пікове навантаження, тому що споживання за лічені хвилини зростає в кілька разів. Бо саме в цей час люди поспішають нагрітися і приготувати їжу. У цей момент обладнання працює на межі своїх можливостей. Якщо навантаження надмірне, трансформатор перегрівається, може спрацьовувати захист і він відключиться, або ж він просто виходить з ладу. У населених пунктах, де є централізоване опалення чи газ, навантаження після вмикання світла нижче і аварій менше. Натомість там, де люди обігрівають оселі електроприладами, після відновлення електропостачання одночасно запускається велика кількість обігрівачів і котлів. І саме там ми фіксуємо більше аварій та пошкоджень обладнання.
У приватному секторі та селах один трансформатор часто забезпечує електроенергію десятки домогосподарств. Якщо навантаження різко зростає, обладнання може не витримати, і тоді навіть коротке відновлення електропостачання знову завершується аварією. Втім, цього можна уникнути. Багато що залежить від спільних дій.
Обладнання працює на межі, адже не розраховано на таку кількість вимкнень. Тому важливо не створювати додаткових пікових навантажень. Щоб не виникало більших аварій, варто обмежити використання енергоємних приладів, а там, де це можливо, тимчасово відмовитися від них. Якщо прилад потрібен, його слід вмикати по черзі з іншими споживачами, особливо одразу після відновлення електропостачання. Це допоможе зменшити навантаження на мережу, уникнути повторних аварій і зробити електропостачання більш стабільним для всіх.
Світло в наших домівках сьогодні напряму залежить від безпекової ситуації та наслідків ворожих атак на енергетику. У складних умовах ми можемо підтримати стабільність мереж простими діями, поступово вмикати прилади та зважено споживати електроенергію. Це допоможе зберегти обладнання та уникнути повторних аварійних відключень.